Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Новітні винищувачі РФ Су-35 продемонстрували вкрай низьку живучість в українському небі, пише Сергій Згурець для видання «Еспресо» у власному блозі. Всього в Росії було виготовлено понад 100 винищувачів Су-35, 24 з яких вже знищені в Україні. Але про все по порядку. Велика Британія передала Україні ще 4 РСЗВ М270. В Україну з Великої Британії надійшли нові пускові ракетні системи М270. Ці системи можна назвати старшим братом РСЗВ «Хаймарс». РСЗВ М270 дозволяє одночасно запускати 12 ракет. Вчора про постачання таких РСЗВ заявив міністр Великої Британії Бен Уоллес, а сьогодні цю інформацію підтвердив міністр оборони України Олексій Резніков. Отже, тепер Україна має 25 РСЗВ «Хаймарс» та М270, які одночасно можуть знищити 204 цілі на відстані 80 кілометрів. Проте, якщо Україна отримає ракети «Атакамс», то відстань ураження ворога збільшиться до 300 кілометрів. Заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов повідомив, що за тиждень протиповітряна оборона України знищила 27 повітряних цілей. Він також зазначив, що новітні російські винищувачі Су-35 продемонстрували вкрай низьку живучість в українському небі. Від початку повномасштабного вторгнення окупанти втратили аж дві ескадрилії винищувачів Су-35. Всього в Росії було виготовлено понад 100 таких літаків, 24 з яких вже знищені в Україні. Загалом на сьогодні Збройні сили України знищили 233 російські літаки. Такі втрати в бойовій авіації є для Росії колосальними. Щоб впоратись зі значними втратами в авіації, росіяни намагаються повернути застарілі бомбардувальники Су-24 до лав своєї армії. Су-24 були зняті з озброєння РФ ще у 2005 році. Однак на Су-24 чекає така ж сама доля, що і на літаки, які 9 серпня були знищені на військовому аеродромі поблизу селища Новофедорівка. Різні джерела повідомляють, що на військовому аеродромі поблизу Новофедорівки було знищено від 8 до 24 одиниць військової авіаційної техніки. Переважно це винищувачі Су-30 та розвідники Су-24МР. Космічні знімки аеродрому підтверджують значні втрати росіян. Проте інтрига, ким саме був завданий удар, поки зберігається. Росіяни поки ніяк не коментують цю ситуацію, хоча сьогодні стало відомо, що рашисти змінили командувача Чорноморським флотом. До речі, коли був потоплений крейсер «Москва», то в Росії не змінювали командувача Чорноморським флотом. Зміна командувача підтверджує численні втрати росіян після удару біля Новофедорівки. Проте, схоже, що росіяни все ж таки готуються до помсти за удар по військовому аеродрому Саки. РФ перекинула на військовий аеродром Бельбек 4 винищувачі Міг-31 з Красноярського краю. Саме ці винищувачі є носіями гіперзвукових ракет «Кинжал». Якщо Міг-31, як єдиний носій ракет «Кинжал», з'явився на аеродромі Бельбек, то в Україні є всі можливості повторити результативну інтригу зі знищенням 43-го авіаполку у Саках. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.